Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. А ворог атакує і преться, що є сил, юнак кулеметник їх вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляється, його пізнає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Він в неї вдивляється, пече в грудях рана, а біля кулемета дівчина молода, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. А ворог атакує в останній момент, наново заграв вже затихлий кулемет, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.